Вітаю! Мене звати Ірина і ви на каналі Нехай росте. Сьогодні наше відео присвячено темі висадці розсади перцю у відкритий ґрунт. Сьогодні у відео я розкажу, в якому препараті ми будемо замочувати кореневу систему нашої розсади та для чого це робиться, на якій відстані ми будемо висаджувати наші рослини та яке добриво додати в посадкову лунку для отримання гарного врожаю. Ось так виглядає наша розсада на сьогоднішній день. В цьому році висаджуємо відкритий ґрунт, ми її вже трохи запізно. Як бачите, що вона вже починає цвісти, але це пов'язано із погодніми умовами, адже у травень у нас в цьому році був досить таки прохолодний, були повторні заморозки і дуже холодні ночі. І зараз дуже багато звернень від людей про те, що хто висадив свої томати, перці чи баклажани, вони в них стоять примерші, білі, починають хворіти, а де в кого взагалі вони повністю померзли. І відновити цю рослину вже неможливо. Тому краще почекати, краще дочекатися тепла, хай вона у вас перестоїть в приміщенні, ніж ви висадите її по холоду і нічого зовсім з того не отримаєте. Перед висадкою розсади ми обов'язково замочуємо кореневу систему нашої рослини у такому препараті, як Актара. Для чого ми це робимо? Для того, щоб уберегти наші рослини від таких ґрунтових шкідників, як совка, медведка, дротяник, личинки хрущів, тобто хробаки, і навіть від колорадського жука. Це системний інсектицид. Рослина поглинає через коріння препарат, далі препарат циркулює по рослині, і якщо шкідник захоче гризти чи то стебло, чи листя, чи кореневу систему, він починає гризти і одразу гине. На нашому каналі є відео про інші препарати, в яких також можна замочувати розсаду перед посадкою. Якщо вам цікаво, можете дане відео переглянути. Даний препарат Актара один і чотири грама ми розводимо на п'ятсот-сімсот мілілітрів води. Для кількості нашої розсади нам необхідно буде так два пакети Актари. І розводитимемо ми його на півтора, ну, півтора літровій банці. Висипаємо препарат. Якраз тут у нас банка півтора літри. І добре перемішуємо. В даному розчині ми будемо замочувати кореневу систему нашої розсади на одну-дві години, після чого будемо її висаджувати. Добре перемішали, щоб розчин гарно розчинився, і виливаємо його у відро. В цьому році дуже багато кого докучає такий ґрунтовий шкідник, як совка. І ця процедура якраз убереже вашу розсаду від неї.
Ось так виглядає розсада, коренева система. Поки ми чекаємо, що наша розсада замочується в препараті Актара, ми переходимо до вибору місця та підготовки посадкових лунок. Місце ми обрали гарно освітлене, без протягів, і будемо висаджувати нашу розсаду на відстані сорок сантиметрів один від одного, а міжряддя в нас буде шістдесят сантиметрів. Цієї відстані буде достатньо для того, щоб було зручно доглядати за рослинами та обробляти їх. Так як наш перець вирощувався у касеті глибиною дванадцять сантиметрів, то ми будемо викопувати лунку глибиною дванадцять-тринадцять сантиметрів, для того, щоб грудка з ґрунтом добре помістилася, але мала запас зверху. Хочу наголосити, що перець не любить, щоб його дуже глибоко заглиблювали, як томати. Тобто коренева шийка має залишатися на рівні, як вона росла в стаканчику. Ми вже підготували лунки для посадки нашої розсади і будемо в кожну лунку додавати таке органічне добриво, як аргумін. Це добриво на основі курячого посліду. Воно виглядає ось так, гранульоване. В кожну лунку ми будемо додавати, ну, так, по гарній щепотці. В середньому це столова ложка. І ми будемо трошки його присипати землею, перемішувати, для того, щоб коріння не стикалося з нашим добривом. Далі ми беремо такий препарат, як ізабіон. Це біологічне добриво, він іде як стимулятор росту та як антистресант. Відкриваємо упаковку. Одна упаковка розрахована на п'ять літрів води. Спочатку ми виливаємо його у баночку з водою. Ми його гарно перемішуємо для того, щоб він гарно розчинився у водичці. Це буде йти як стимулятор росту, тобто, щоб наша рослина гарно перенесла і вкорінення, і якщо навіть у нас надалі буде посуха, тобто жара, дуже гарно працює він при перепадах температур, при різних погодних умовах. Перевірений вже не один раз, особисто дуже люблю його, ним користуватися, спасає навіть в безвихідних ситуаціях. В нас залишився розчин, в якому в нас замочувалася розсада. Для того, щоб його не викидати, ми можемо його використовувати ще для проливу нашої розсади. Але ми сюди додаємо ізабіон і доводимо весь цей розчин до десяти літрів. Так як один пакет ізабіону розрахований на п'ять літрів води, ми взяли два, і актара, також яка в нас там була півтора літра, ми все разом змішуємо і доводимо розчин до десяти літрів, для того, щоб попроливати наші висаджені рослини. Тепер переходимо до процесу висадки. Трошки присипаємо землею Проливаємо водичкою, знову присипаємо землею. Нагадую, що кореневу шийку ми дуже не заглиблюємо. І першим ми висаджуємо гібрид червоний рицар. І гарно притискаємо для того, щоб в нас там всередині не було пустот. Можемо ще утворити таку маленьку ямку, для того, щоб в подальшому, коли ми будемо проливати наші рослини, то розчин не розтікався, а краще тримався. Тим більше, що земля ще трошечки в нас уляжеться. Також можна часто почути питання, що ж таке коронна квітка та чи варто її зривати. Коронна квітка – це перша квітка на розсаді, яка з'являється в місці розгалудження головного стебла. Є дві думки – зривати, щоб вона не гальмувала розвиток рослини, та не зривати, якщо рослина вже міцна і хочете отримати ранній врожай. У нас розсада гарна, ми не вирощуємо перець у великих масштабах і хочемо отримати ранній врожай, тому ми коронну квітку зривати не будемо. Ну що ж, друзі, перець висаджений, замочений та підживлений. Будемо чекати на гарний та щедрий врожай. Надалі слідкуйте за відео, будемо ділитися з вами інформацією про обробку від шкідників, від хвороб, а також як зміцнити імунітет рослин. Якщо дане відео було корисним та цікавим, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і нехай росте!